Росіянам труба звучить як клікбейтний заголовок якогось жовтого видання. Але ми справді хочемо привернути увагу глядачів до абсурдної історії, в якій буквально йдеться про росіян і трубу. Ми вже звикли до того, що Росія любить видавати за свої перемоги абсолютно будь-які події. Не відступили, а від'ємно підійшли. Не втекли, а показали жест доброї волі. Їхні винищувачі не збили, вони просто різко приземлились востаннє. Воєнні кораблі не потопили, вони просто залягли на дно. Продовжувати можна довго. Але придумати цілий переможний міф з газової труби – це треба було постаратись. Вітання! Мене звати Микола Балабан. Ви дивитесь «SPRAVDIVlog» – проєкт Центру стратегічних комунікацій, який я маю честь представляти. Сьогодні я розповім історію, у яку важко повірити, поки не дізнаєшся, що це російська пропаганда, і що насправді вірити в неї не треба.
Генштаб им не такой, начальник генштаба сякой, этот генерал плохой.
В Росії після так званої операції «Поток» у Курській області з'явився цілий трубний культ. Звучить дивно? Насправді все ще дивніше, ніж здається. Тож давайте розбиратися.
SPRAVDIVlog.
У березні 2025 року росіяни намагалися зайняти околиці Суджі в Курській області. Щоб обійти позиції ЗСУ і не потрапити під дрони, штурмові групи росіян вирішили просуватись газогоном Уренгой, Помори, Ужгород. Тобто через трубу, якою ще недавно російський газ йшов у Європу. План цієї операції, її мета, реалізація і підсумки викликають багато питань і сумнівів. Але ми зосередимось на іншому. Вочевидь, у Кремлі дуже хотіли показати чергову унікальну військову операцію, принагідно і потішити перемогою его великих начальників і пересічних росіян. Бо ж навіть російський диктатор Путін після цього прибув в Курську область, одягнувши військову форму. Отже, навколо цього походу по трубі, який, до речі, не був для росіян успішним, почали будувати міф. Мовляв, російські солдати героїчно і непомітно проникли в тил Збройних сил України через 15-кілометрову газову трубу. Ця пригода отримала назву «Поток».
Та одразу ж обросла легендами про надзвичайний героїзм. Пропагандисти створили красиву картинку. Група спецпризначенців відчайдушно повзе трубопроводом, пробивається крізь бруд, темряву і повітря насичене важкими металами. Повзе, повзе і просто повзе. Всі сумніви в ефективності і доцільності такого дійства росіяни відкидають. Головне, щоб виглядало ефектно. Було що розповісти онукам, про що співати пісні і чому поставити пам'ятник. Звісно, трубі. Про пам'ятник я, до речі, не пожартував. Щоб закріпити успіх операції, російська влада вирішила встановити копію тієї самої труби у Єкатеринбурзі біля церкви. Краще заберіть дітей від екрану. На щастя, не всі 15 кілометрів труби увійшли в пам'ятну композицію, а лише 16 метрів. Та головне те, що її зробили інтерактивною. Такий собі атракціон для всіх бажаючих відчути себе на місці російських військових. Кожен охочий міг залізти в трубу і пройти та проповзти шляхом російських солдатів. Віа Долороза в Єрусалимі? Паломницький шлях Святого Якова в Іспанію? А може краще шматок Курської труби? Це все звучить як сон при температурі 40 градусів. Але на цьому пропагандистська машина не зупинилась. Місцевий митрополит благословив оцю всю подію з трубою
Военной операции живот свой положивший.
і закликав людей брати приклад з героїв, що, мов, у пащу тигру заходили в тил Збройних сил України. Ну а що? Нормальна історія. Заходиш, дихаєш героїчним повітрям, переповнюєшся духом російської доблесті, а заодно і випарами важких металів, кіптявою та іншими токсичними речовинами. Виходиш, сповнений легеневих захворювань, і це теж не жарт. Враховуючи, що мова йде про росіян, є і неочікувані повороти сюжету. Поки навколо труби співали пісень і так звані російські воєнкори писали захоплені оди трубному подвигу, у той час лікарі показували менше захвату.
После трубы 4 дня, и все равно легкие вот такие забитые.
Конечно, и мы с этим боремся, потому что это еще отсроченные последствия, еще неизвестно какие.
Это
Медики розповіли, що учасники операції «Поток» отримали серйозні ураження органів дихання. На знімках рентгену критичні відхилення, яких в умовно здорових людей раніше не було. І найцікавіше, що ніхто не знає, як точно лікувати тих, хто кілька днів дихав сумішшю залишків пального, газів і токсичних домішок. А ті самі воєнкори перемкнулись з героїчного подвигу на істерику. Вони почали розміщувати світлини почорнілих легенів, перестрибуючи з уславлення героїв на співчуття до жертв, а потім стрибаючи назад. Про воєнкорів є ще дещо, що треба розповісти, бо це теж історія про те, як швидко в Росії списуються ті, хто перейшов межі дозволеного. Один популярний російський зет-блогер Альохін в контексті історії з трубою гордо заявив: «Я в Ахматі, я допомагаю нашим хлопцям лізти трубою, організовую логістику і навіть командую, коли треба». Але щойно він дав розгорнуте інтерв'ю про свої пригоди, контракт із ним розірвали, бо він нібито не мав права розголошувати деталі. Генерал Алаудінов, якого Альохін називає другом, заперечив, що взагалі приймав блогера до батальйону «Ахмат» і точно не уповноважував на якісь інтерв'ю. Паралельно інший так званий воєнкор, автор телеграм-каналу Мойсей, отримав дисциплінарне покарання. Як виявилося, він розказував, як тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області відмовився підтримати учасників операції «Поток». Словом, російські воєнкори почали вимагати притягти до відповідальності тих, хто організував цей невдалий штурм з трубою, але самі лишились винні. Ще й в їхніх публікаціях йшлося про те, що деяких учасників операції залишили в трубі помирати. Хтось був поранений, хтось втратив свідомість через отруйне повітря, і що про них ніби як всі забули. Ну таке. Хотіли як краще, а виявилося, що живуть в Росії. Співчувати їм, звісно, не будемо. Чому вся ця історія настільки яскрава? По-перше, вона про масштаби абсурду, до яких може дійти російська пропаганда, щоб показати по телевізору героїчний подвиг, якого не було. З однієї труби, де, між іншим, загинули їхні співвітчизники, збудували цілу альтернативну реальність. Ніхто не здивується, якщо вони ще й фільм про це знімуть. По-друге, це про російську стійку зневагу до життя і здоров'я своїх військових. У Кремлі не пошкодують ні людей, ні засобів, якщо так званий подвиг можна буде показати по телевізору. Ну і по-третє, цікаво, як трубний культ спровокував внутрішні конфлікти між самими пропагандистами. Як тільки хтось з них почав обурюватись через реальний стан речей, їх одразу ж викреслили зі списку довіри. Звісно, вони, скоріш за все, вибачаться і повернуться, але стає зрозуміло, що нікому не можна заважати будувати російський державний міф. Але, як я вже сказав, така історія для росіян доволі звична справа. Давайте поглянемо в минуле і знайдемо там подібні випадки. Наприклад, свято 23 лютого, яке з 92-го року називається Днем Защитника Отечества, раніше це був День Совєтської армії і флоту. Існує міф, що в цей день у 1918 році Червона армія розбила німецькі війська під Нарвою і Псковом і таким чином зупинила наступ на Петроград. Це називали першою великою перемогою Червоної армії проти іноземних інтервентів і днем народження нової армії молодої радянської держави. Саме таку версію почали тиражувати вже у 30-ті роки. Насправді ж, 23 лютого 1918 року жодних значних боєзіткнень між німцями і червоноармійцями не було. А було те, що 23 лютого німці направили в Петроград ультиматум з вимогою визнати незалежність Української Народної Республіки, Фінляндії, Литви, Латвії та Естонії. Більшовики його прийняли і почали готуватися до переговорів у Бресті. Протягом наступних днів німці і без опору зайняли Псков і Нарву. Або не будемо далеко ходити в минуле і візьмемо події початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 22-му році. Наприклад, подвиг так званих героїв Гостомельського десанту.
Гостомельский десант, вы гордость всей страны.
Ця історія в Росії звучить так, що російські десантники здійснили подвиг, завдяки якому було взято під контроль Гостомельський аеропорт в Київській області. На честь героїв Гостомеля називають вулиці, вішають меморіальні таблички, роблять експозиції в музеях, знімають документалки, проводять поетичні конкурси. Словом, ведуть велику пропагандистську роботу.
Доказали, что невыполнимых задач для российских десантников не существует.
Росіяни справді захопили той аеропорт.
Але це переважно відбулося силами, які зайшли з території Білорусі. І вже після того, як більшість десанту було знищено Збройними силами України.
Можна говорити про знищення взводу оцих от елітних російських десантників.
Росіяни не змогли посадити там літаки з особовим складом і технікою, які повинні були захопити Київ. Наприкінці березня 2022 року росіяни залишили Київську область. За їхніми словами, це був жест доброї волі, до якого їх, звісно ж, змусили Сили оборони України.
Жест доброй волі, кольоровая висить на тополі.
В цю категорію міфів можна також додати і битву при Бородино в 19 столітті, яка подається як великою перемогою росіян. Тільки от за її результатами французи продовжили наступ і взяли Москву. Те саме з битвою на Курській дузі в 1943 році. Це була невдало проведена операція. Втрати Червоної армії в 10 разів перевищували втрати Вермахту. Але через купу супутніх причин і дій союзників німці були змушені відступити. Тож вже в 1960-х роках почав формуватись культ Курської дуги. Література, кіно, річниці, пам'ятники, пісні, музеї, квіти. Тоді дуга, зараз труба, нічого нового.
SPRAVDIVlog.
Що ж ми бачимо у підсумку? Російська влада спромоглася збудувати ідеологічний пам'ятник звичайній трубі. І поки росіяни намагаються осягнути, що їм показують насправді, пропагандисти вже шукають нові теми, аби продовжувати цей псевдогероїчний накрут. Ну а нам, українцям, залишається не купуватись на цю маячню. Кожного разу, коли ви бачите розповідь про славетний рейд через трубу, пам'ятайте, що насправді за цим стоїть пропагандистська машина, що живиться фейками. І можна це побачити, якщо копнути глибше. Цим і займається ЦентрСтратегічнихКомунікацій. Читайте публікації на нашому сайті чи у соцмережах «Справді», щоб знати, як все є насправді. Дякуємо, що дивитесь «SPRAVDIVlog» від Центру стратегічних комунікацій. Слідкуйте за нашими новими випусками, розповідайте друзям, перевіряйте факти і залишайтесь на боці правди.
SPRAVDIVlog.